У Нікополі багатоповерхівка тріщить по швах. Під загрозою опинилося життя півсотні людей. Мешканців будинку змушують покинути оселі. Їм пропонують тимчасово переїхати до модульного містечка. В особливій небезпеці жителі третього під'їзду, незважаючи на аварійне становище, люди не поспішають залишати свої домівки. Подробиці від наших нікопольських кореспондентів. Там тріщини. Багатоповерхівка на першотравневій 24 просто розсипається на очах. Жителі аварійного будинку чують, як тріскаються стіни. Людям пропонують тимчасово переїхати до модульного містечка. Під'їзд, виходить, він садиться наш. Нас садиться і це тягне за собою. Не туди ми конемося, падаємо. За одну ніч у нас на п'ятому етажі дуже отошла плита верхня з п'ятого так. Значне руйнування почалося з третього під'їзду. Наразі до передного лячно заходити. Найбільше дісталося квартирі на четвертому поверсі. Там по стелі та підлозі поповзли чималі тріщини. На додачу лопнув балконний блок. От смотрите, це то, що на кухні от пали стали вот розходіться пали, здійсни теж, вот розхадіться, вот почала. Патавок до влади мешканці першотравневої 24 зверталися, як тільки з'явилися перші руйнування. А це років п'ять тому. Через халатність чиновників наразі людей змушують з'їжджати. Такий невтішний вердикт винесли фахівці після огляду території. цей та за поєднується вердикт. Вот вам можна зараз, поки всі роботи не пройде. У міськраді пояснюють, деформація багатоповерхівки виникла через підтоплення фундаменту. Воду виявили. У колодязі поблизу напівзруйнованого будинку визвали сьогодні запорожський ніїсти, який обстежив будинок і готує інженерне рішення щодо усилення металоконструкцій і железнобетонних конструкцій будинку. Усі технічні процедури з ремонту будівлі затягнуться до півроку, каже чиновник. Лише тоді жителі аварійного під'їзду зможуть повернутися до своїх рідних осель. Олена Реченко, Едуард Савранський, новини 11 каналу.